Вітаю вас, шановні друзі. Ну що, літо вже настало, і багато з вас задаються питаннями літніх відпусток, куди поїхати і як при цьому не потрапити в проблеми. Багато хто з вас літає в Туреччину, в Єгипет, пересувається по території Євросоюзу і жодних проблем не виникає. Але все одно бувають випадки. Тільки, друзі, за останні дві неділі мені подзвонили і звернулись люди і розповіли історію, що все-таки в них виникали питання з виїздом за територію Німеччини і поверненням в територію Німеччини з просроченим пластиком. Да, це нечасті випадки, але таке трапляється. І для цих нечастих випадків я нагадаю вам, що потрібно мати, окрім вашого закордонного паспорту і пластику, для того, щоб безпечно виїжджати за межі Шенгенської зони, в'їжджати, а також подорожувати в рамках Шенгенської зони. Друзі, пам'ятайте, що ваші Aufenthaltstitel, пластики, вони закінчили свою дію відповідності до напису на самому пластику четвертого березня двадцять четвертого року. Але відповідності до закону Німеччини вони були продовжені до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це закон Німеччини. А є ще Шенгенський кодекс, додаток номер двадцять два, сторінка двадцять, закон Євросоюзу, який чітко каже, що на території Шенгенського Союзу являються дійсними посвідки для українців, які закінчили свою дію четвертого березня, і вони дійсні до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року без видачі нових посвідок. Друзі, оце саме головне, що вам потрібно пам'ятати. Тому тим, хто подорожує зараз з Німеччини в інші країни, чи то ж за межі Шенгену, чи то в межах Шенгену, пам'ятайте, що вам потрібно мати з собою, окрім закордонного паспорту і Aufenthaltstitel, роздруківку ще двох законів для того, щоб безпечно пересуватися і не попасти в якісь ситуації з прикордонниками або працівниками аеропортів. Чому так відбувається? Да тому, що все одно досі залишаються люди, які не знають про даний закон. Можливо, вони знають про німецький закон, але вони завжди кажуть, ну то ж німецький закон, він для вас в Німеччині, а для нас в Європі повинен бути європейський закон. І от на такий випадок якраз і є європейський закон, Шенгенський кодекс про кордони, додаток номер двадцять два, сторінка двадцять, яку ви повинні роздрукувати разом з німецьким законом про продовження пластику і мати завжди з собою в подорожі. Друзі, дві сторіночки роздрукуйте і подорожуйте собі безпечно на весь час літніх від'їздів. Пам'ятайте, що згідно Шенгенського кодексу, якщо ваш пластик був дійсний станом на перше лютого дві тисячі двадцять четвертого року і закінчив свою дію четвертого березня двадцять четвертого року, він все одно дійсний до четвертого. Посилання на ці документи ви можете знайти в моєму телеграм-каналі «Адвокат Демченко Юрій, три прапорця». Знайте ваші права і подорожуйте безпечно. З повагою, ваш адвокат Демченко.